Маємо заборчика метр 60 з парапетом. Тут мають бути від'їзні ворота в процесі вже. Профіль у нас йде, стовпці йдуть 6 на 6, товщина 4 мм. Перемичка йде в нас 2 на 4, також 4 мм. Тут має заливатися подушка під ворота. Тут закопується кабель у нас. Тут має йти під мотор кабель. Копається траншея. Тут йде траншея на силового кабеля додому. І так, ворота. Ворота мають довжину 8 метрів, висота 1 метр 60 сантиметрів. Ну і плюс потрібно врахувати ролики, на які будуть вони їздити. Це вже у нас готовий результат. Іде в нас з поворотом і пішов туди рівно. Виглядає доволі дуже гарно. Тут йде продовження робіт. Замовник захотів, щоб був скрізь ось тут 0 і з цією стороною. А вже до сторони ставочка будемо опускатись. Тут йдуть зварювальні роботи. Зварювальний апарат Дніпро М. Майстер тисячного рівня. Працює з металом. Йдемо далі. Тут головний прораб завжди на телефоні. І так, тут спустилися ми на 50 сантиметрів. Понизили бетон, понизили забора і до ставочка.
Бетон пропорція 1 до 3. Це виходить таке професійне шви. Тут також мають бути відкатні ворота, ще вони в процесі, маємо варити. Як будемо варити, детально все вам покажу. Роботи зроблено дуже багато, а ще робити і робити. Заборчик, коли заливали в землю бетон, бачимо три прута арматури, тобто 50 сантиметрів ми забурилися в землю, ще нижче. Плюс у нас йде перемичка, типу своя, свай чи як правильно, щоб він не ліг, тому що близько водойма, там 2 метри в нас, мабуть. І дуже буде погано, якщо він ляже. Висота доволі немала. Тому через 4 метри в нас кожне йде по метрові. От тут перемичка. І через метр бачимо випущені прутики. Оці сваї, що бурилися буром. Висота бетону вийшла 97, мабуть, із низом. А туди вже вийде метр, метр 10 має вийти під ноль. Також, щоб була ця лінія рівна. Хоча можна було зробити повністю ступеньку, але це дуже як кому. Комусь гарно, комусь ні. А так буде одна ступенька і все.